двадцять третє серпня, п'ятниця. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. двадцять третього серпня – День прапора України. У кожному куточку нашої держави сьогодні синьо-жовтий стяг нагадав про ціну, боротьбу і гордість символа нашої країни. Безпека укриттів та відколи школярі навчатимуться дванадцять класів. Основні питання, які обговорювали батьки з освітянами. Відкрита лекція від кіберполіції про те, як не попастися шахраям. Яких змін у погоді очікувати в останній тиждень літа? Традиційно в ексклюзивному інтерв'ю Сі чотири. У п'ятницю, двадцять третього серпня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Зі старшим солдатом Віталієм Куриком попрощалися в селі Коритне. Солдатові Володимиру Балану останню шану віддали в Колінківцях. Вічна пам'ять та слава героям. В космосі, на станції Вернадського, в Антарктиді, на Олімпійських іграх по всьому світу та на острові Зміїному майорить синьо-жовтий стяг. Його цілують, беруть у подорожі та пов'язують з ним найважливіші події життя. З ним наші військові звільняють окуповані території. Український стяг має свою історію, написану на крові кількох поколінь. Перші згадки об'єднання синього і жовтого кольорів на офіційній символіці датовані тисяча двісті п'ятдесят шостим роком. Це був герб Львова із зображенням жовтого лева на блакитному тлі. Офіційно державним прапором незалежної України жовто-блакитний стяг став у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Сьогодні, двадцять третього серпня, у Чернівцях та громадах області відбулися заходи до Дня прапора України.
Третій рік поспіль без гучних святкувань, але з вірою у перемогу. Україна цьогоріч відзначає тридцять третю річницю незалежності. Напередодні двадцять третього серпня підіймають урочисто жовто-блакитний стяг. Біля найбільшого стягу Буковини хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв, які поклали життя за Україну і незалежність. Цього дня медалями та почесними нагородами відзначили військових і волонтерів.
Військової служби правопорядку. Чернівецького зонального відділу військової служби правопорядку.
Майже у кожного українця є свій особистий синьо-жовтий стяг, спогади та емоції, пов'язані з державним символом України.
У мене, як в, в українця, є в дворі прапор. Я, я в будинку живу, і коли я переїхав, я зразу поклав прапор. А найцінніший прапор – це прапор із підписами військових, які є на фронті, які повернулися. У мене є їх декілька, і синьо-жовтий, і червоно-чорний. Ну, які є найбільш цінними, які буду зберігати, передавати ще своїм дітям і своїм внукам.
Прапор – це символ нашої країни, символ нашої незалежності. І, ну, да, звичайно, є прапорець маленький, коли їдемо в машині, то деколи, то завжди з нами. Прагнемо миру. Ну і сподіваємось, що це скоро настане, що наступний день незалежності ми вже будемо держава вільна.
У мене є прапор України, є чорно-червоний, є також прапор Буковини. У мене всі прапора є. Ми прапори в любі поїздки ми беремо з собою, і ми завжди показуємо, що ми українці, тому вони завжди з нами в, в, в будь-яких поїздках, навіть на змагання, чи в гори, чи десь на відпочинок, прапори з нами.
На жаль, прапора не маю, маю вишиванку, маю надію одягнути її на День Незалежності, можливо, навіть сьогодні. А що для мене День прапора? Це символ нашої незалежності, соборності, боротьби за нашу свободу, незламності. Дуже важливий символ для кожного українця.
Звичайно, маю. У мене з початку війни, та й до цього я завжди возив з собою в машині, у мене є в автомобілі. Прапор наш – це символ незламності українського народу. І завжди був чимось особливим для нас, да, син? Наш прапор. Тому святкуємо також День прапора всією сім'єю. День Незалежності завтра, сьогодні День прапора і також сьогодні День нашого рідного міста Харкова, ми з Харкова, тому подвійне свято, скажімо так.
Прапор беру, як зазвичай, з собою, коли я виїжджаю на природу, виїжджаю в гори, в наші Карпати, які являються для нас символом України, символом незламності, стійкості. І обов'язково беру з собою прапор. Прапор, який реально на сьогодні зігріває душу і дає впевненість в майбутньому і забезпечує нашу перемогу.
Ми приїхали з-за кордону взагалі. Ми зайшли в іграшковий магазин, і вона вибрала ляльку саме у вишиванці. По мотивам нещодавньої мультсеріал був чи мультфільм, так, «Мавка» нещодавно, що у Німеччині його також показували українською. Е, тому, ви розумієте, так, для людей, які виїхали за кордон, для нас зараз будь-яка символіка – це Е, це те, що гріє нас. Тому е, прапор, е, наш герб, е, будь українська мова взагалі за кордоном. Для нас це дуже, дуже, дуже важливо зараз.
Український прапор з нашими військовими на їх шевронах, у рюкзаках, на позиціях. Він майорить над звільненими містами і селами України.
Вітаю з Днем прапора, з Днем Незалежності. Я бажаю всім перемоги. Я бажаю, щоб український стяг замайорів на всіх історичних землях України.
У дві тисячі двадцять четвертому році жовто-блакитний стяг став не лише символом звільнення від окупації. У серпні він замайорив і у Курській області. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Стан укриттів, нова українська школа, трансформація ліцеїв у гімназії та дванадцятикласна школа. Ці та інші питання обговорювали батьки разом з освітянами Чернівецької міської ради. Євген Пасайлюк поспілкувався з батьками та освітянами і дізнався, як готові до навчального року і батьки, і вчителі.
Донька Наталії цьогоріч іде у перший клас до гімназії номер одинадцять. Обирали заклад, який ближче розташований біля дому. Чи дотримані норми безпеки навчального закладу, куди пішла вчитися її дитина, поцікавилась у управління освіти Чернівецької міської ради під час зустрічі з батьками.
Як на мене, це є дуже доречно і важливо на сьогодні, тому що батькам і справді вони віддають до школи найцінніше, що в них є. Їм важливо почути, в яких умовах дітки будуть навчатись, можливо, будуть якісь запитання до адміністрації. Тому я впевнена, що це дуже доречно.
Син Яни Мимко навчається у дев'ятому класі тринадцятого ліцею. Її цікавить реформа старшої школи, за якою з дві тисячі двадцять сьомого року діти навчатимуться дванадцять класів і матимуть профільну освіту.
Наш клас не попадає під цю реформу, це вже така реформа касається двадцять сьомого року. У мене дитина буде йти далі, але у нас виходить, що ліцей з профільний на даний момент з іноземної мови, то ми зрозуміли, що будемо йти далі, ми не будемо міняти. І там вже далі, далі школи буде старша школа профільна, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Тож, повторюю, це буде з двадцять сьомого року, і там вони вже будуть між собою мінятися більше ті ліцеї, які будуть профільні, як я зробила, які мають лише лише десять ліцеїв, і там вже діти між собою будуть мінятися. Ми поки що йдемо далі до закінчення школи, до одинадцятого класу.
А в Анни Кутій три доньки, які навчаються у різних закладах. Старша у восьмому класі в ліцеї номер десять, дві молодші п'яті та шості класи здобувають середню освіту в медичному ліцеї номер три.
Сьогодні на такому заході я відбулась, я, я була присутня вперше, і я дуже вдячна пані Ірині, яка дуже конструктивно підійшла до даного заходу, де дуже було е, розказано великий об'єм, яка безпосередньо об'єм роботи, яка відбувається в нашому місті, яка стосується безпосередньо освітнього процесу. Е, е, піднялося питання на рахунок профільних е, шкіл.
Але я хочу ще поспілкуватися з пані Іриною трішки ближче, щоб більш детально дізнатися.
Такі зустрічі з батьками перед початком навчального року відбуваються не вперше.
Ми відкриті до спілкування, ми відкриті до спілкування з тими людьми, які прийдуть, з всіма питаннями. І я розумію, маючи досвід минулорічного спілкування, що зустріч не буде гладкою медом помазаною, тобто це гострі питання від батьків завжди дуже гострі питання, тому що вони задають те, піднім порушують ті питання, які їх найбільше болять. Такі питання не задає більше ніхто. Тому так ми готові до гострої, жвавої розмови і сподіваємося, що у підсумку ті питання, які будуть порушені, вони зможуть покращити суттєво умови перебування наших дітей у закладах освіти.
Зустріч тривала близько трьох годин, яка була поділена на два блоки: підсумок минулого навчального року та нововведення у навчальний процес. Ключові питання – безпека дітей і стан бомбосховищ. До прикладу, у ліцеї номер дев'ятнадцять у жовтні цього року закінчується оренда на укриття. Батьки раніше зверталися з клопотанням до міського управління освіти про продовження оренди. На зустріч прийшли, аби дізнатись, на якій стадії процес.
Можливо, вам на даний момент ситуацію на сьогодні відома про бомбосховище? Чи забезпечена школа бомбосховищами і чи ви володієте інформацією, що ж станеться в жовтні цього року?
А чому в жовтні?
Тобто ви інформацією не володієте?
Ну, розкажіть, чому саме жовтень?
Так, чому саме жовтень?
Давайте для всіх.
Тому що через місяць закінчується угода з особою-підприємцем, який надає бомбосховище в оренду. Вам було подано клопотання про те, що тисяча триста п'ятдесят дітей залишаються без бомбосховища.
За словами Ірини Ткачук, це питання вирішується спільно з керівництвом закладу. Порушили і питання басейну у колишній двадцять сьомій школі. Реконструкцію розпочинали ще у дві тисячі двадцятому році, яку ще не завершили.
Це все відтермінували. Зараз, наскільки мені відомо, мені, мені так по пам'яті, бо це все ж таки спорт, йдеться про те, що той стан басейну, в якому він зараз, він майже не піддається реконструкції. І останнє, про що йшлося, це що, можливо, його треба взагалі просто знести і побудувати новий на тому місці.
Реформування навчальних закладів у Чернівецькій громаді повністю завершили, хоча є області, які ще в процесі. До прикладу, у Чернівцях двадцять чотири ліцеї, в той же час у Тернополі на таку ж кількість учнів лише три. Євген Пасалюк, Дмитро Тацюк, новини Сі чотири.
За минулу добу чотирьох мешканців Чернівецької області аферисти ошукали на сто п'ятдесят тисяч гривень. двадцять другого серпня сорокадев'ятирічна місцева жителька розмістила в соціальній мережі оголошення про продаж взуття. Їй надійшло смс від нібито покупця з посиланням на оформлення доставки. Чернівчанка перейшла за посиланням та ввела реквізити своєї банківської картки. Після чого з її кредитного рахунку зникло сімдесят тисяч гривень. Ще однією жертвою шахрайства стала п'ятдесятип'ятирічна жителька Новодністровська, яка побачила в меседжері оголошення про надання соціальної допомоги. Перейшла за посиланням, де вказала реквізити свого банківського рахунку. Після цього отримала сповіщення про перерахування п'ятнадцять тисяч шістсот гривень на невідомий рахунок.
В аналогічну шахрайську пастку також потрапив шістдесятитрьохрічний житель міста Хотин. З його кредитної картки зникло шістдесят тисяч гривень. Також цього дня двадцятирічна жителька втратила сім тисяч п'ятсот гривень з банківської картки. Гроші були перераховані на невідомий рахунок. Онлайн-шахрайство, правила безпеки в інтернет-ресурсах. двадцять другого серпня кіберполіція провела відкриту лекцію. Чернівчанам показували, як протидіяти кіберзлочинам та пояснили, як вберегтися від шахраїв у мережі. Як не потрапити на гачок до шахраїв, розповість Олександра Савіна.
Фішинг, телефонні шахрайства та фейкові збори на Зе Ес У – найпоширеніші схеми, якими користуються шахраї.
Сьогодні ми розповідали в першу чергу про кіберполіцію, чим вона займається, які типові види шахрайства, про наш проект «Брама». А також на, на, приводили ситуативні задачі для того, щоб громадяни змогли ознайомитись взагалі, як діяти в тих чи інших ситуаціях.
Відкрита лекція працівників кіберполіції у Чернівцях відбувається не вперше. Головна мета – попередити людей про види та схеми інтернет-шахраїв.
Департамент кіберполіції працює над збільшенням обізнаності серед населення стосовно кібергігієни та правил поводження в мережі інтернет. Подібне інформування, як сьогодні, ми проводимо і по школах, по інших закладах державних та приватних з метою збільшення обізнаності та зменшення даних інцидентів в побуті.
В умовах війни волонтери часто проводять збори коштів для потреб Зе Ес У. Часто злочинці наживаються на них.
Ми також на базі Центру культури дозвілля часто здійснюємо збори, відкриваємо зараз особливо це банки, і тому ми розуміємо, що у нас велика відповідальність, тому що нам донатять громадяни, ми збираємо кошти, і тому дуже важливо саме знати, як не попастись на шахраїв, якщо вже, не дай Боже, до цього дійшло, як ну, з цього викарабкатись. Тому захід корисний як для волонтерів, яких ми запрошували, так і для простих громадян, які мають справу з банківськими операціями, з якимись інтернет-рахунками, чи навіть просто з елементарними, як я казав, вже зборами на Збройні сили.
Учасники відкритої лекції дізналися про механізми, які використовують шахраї для списування коштів з рахунків.
Надзвичайно цікаво. Наче все на слуху, але багато дізналася і нового. У мене внуки, вони користуються моїм телефоном, айпедом. І я мала хвилювання і за них, і за себе. І сьогодні я дізналася цікаве те, що можуть автоматично списувати кошти, якщо внуки дещо виписують собі те, що їм сподобалося.
Чесно кажучи, дуже багато чого вже знала, адже ми, ну, молодь, ми багато чого дізнаємося вже з простору інтернету, але самі поняття того самого фішингу і багато інших були для мене новими.
Ну, до речі, я коли йшов на захід, я думав, що такий буде захід, не, не вирізнятися від інших заходів, але на, на, моє, на, на мій подив, це не то, що я там на камеру говорю, серйозно, я такий думав, ого, типу, щось цікавіше, ніж, ніж зазвичай. <laughs> Ні, насправді так і було, я щось так послухав, менше сидів в телефоні, ніж на всіх інших заходах. От. Тут, по-перше, зібрались різні е, вікові категорії, кожен щось нове дізнався. Ну, корисно те, що зараз війна, і, типу, е, оця інформація, яку я запам'ятав, е, ну, я приблизно так і думав, дев'яносто відсотків оцих інформаційних атак це здійснює Росія.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C чотири.
Гранти та інші можливості для самореалізації та розвитку для майбутніх та нинішніх підприємців. У Чернівецькому центрі зайнятості створили комунікаційний майданчик, практичні кейси для отримання мікрогрантів та регіональні програми підтримки бізнесу. Про це все відтепер можна дізнатися в одному місці. Хто може отримати гранти і на яку суму, знає Олена Крячко.
Яна Бедалова з Луганщини через російську агресію змінила не одне місто та населений пункт. У Чернівцях разом з чоловіком продовжують власну справу.
Наш бізнес існує чотири роки. Ми виробляємо ювелірні прикраси з чоловіком ручної роботи. От можу продемонструвати трошки ювелірних прикрас собі. Ось ми е, займаємося цим вдвох, хочемо розширитись, хочемо взяти трошки більше собі обладнання, найняти собі людей. Ми вже знайшли собі людину, яка буде в нас працювати, ми знайшли собі оренду, тобто все в нас готово. Бізнес-план готовий, прописаний, подаюсь в понеділок. Я більше прийшла послухати про недержавні гранти, бо державний грант я вже, ну як сказати, написала на цей бізнес-план. А хочу послухати про недержавні гранти, бо нам ще треба інше обладнання, це треба три де принтер, він коштує достатньо багато грошей, нам цього гранту не вистачить, тому ми хочемо, ну, якісь додаткові можливості залучати.
У Чернівцях разом з чоловіком хочуть відкрити ювелірний простір, у якому навчатимуть мистецтво виготовлення прикрас.
Критично не вистачає насправді коштів, ми платимо всі податки, ми повністю ведемо білий бізнес, і ми, ну, у нас дуже така лояльна система цін, тобто е, наші клієнти – це переважно військові, ми робимо різні е, ну, мініатюри військової техніки також, робимо маленькі дрони зі срібла. Ось, і, е, ну, як сказати, ми не хочемо, знаєте, підвищати ціни, там якісь овер ціни, тому якби хочемо, ну, самостійно ми не можемо заробити на таке дороге обладнання, тому залучаємо кошти держави.
У центрі зайнятості Чернівецької області бажаючим відкрити власну справу пропонують державні мікрогранти на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Як на них податися, фахівці роз'яснюють на комунікаційних майданчиках та спеціальних тренінгах для майбутніх і нинішніх підприємців. На заходи запрошують в тому числі внутрішньо переміщених осіб.
Якщо е, говорити на сьогоднішній день, за весь час це більше як сімсот грантів е, у нас є по Чернівецькій області. Е, Частина В П О, ну, не така вже велика, але зрештою двадцять дев'ять грантів внутрішньо переміщені особи за ці, за Більше як два роки дії цієї програми саме отримали внутрішньо переміщені особи. Це двадцять дев'ять людей, які закріпилися в Чернівецькій області, і це мінімум шістдесят робочих місць, які вони створили за умовами грантових програм. І, звичайно, до речі, багато хто з них бере так само внутрішньо переміщених осіб до себе на роботу.
Працевлаштовувати В П О та заохочувати їх залишатися на Буковині обласному центру зайнятості допомагають міжнародні партнери.
Ідея спільної роботи по обласній ярмарці вакансій, в тому числі сьогоднішній захід, це регіональна ініціатива, скажімо так, і ще один етап цієї спільної роботи – це буде відзняття відеороликів про шість роботодавців на території Чернівецької області, щоб можна було цю інформацію поширювати, щоб пошукачі роботи могли подаватися, і таким чином можна буде на більшу аудиторію поширити власну інформацію про наявні робочі місця.
На Буковині підприємці, які скористалися державним грантом «Є робота» від старту програми, всі розвивають свій бізнес. Жоден з них не закрився. Попит росте останнім часом на ветеранські гранти.
У нас таких уже дев'ятнадцять грантів, це вже одобрених рішень. Ну, от на, на підході наступна хвиля, ми от чекаємо на результати, там, можливо, ще будуть два, можливо, якщо Державний центр погодить. Тобто ми рухаємося поступово, Вони відрізняються сумами. Тут максимальна сума двісті п'ятдесят тисяч і умова два робочих місця, можна взяти сто п'ятдесят тисяч за умови створення одного робочого місця. І останній час у нас з'явився вже десь місяці два, можна взяти грант сімдесят до, до сімдесяти п'яти тисяч без умови створення робочого місця, це під самозайнятість, але ти маєш бути зареєстрованим ФОПом протягом двох років.
За словами Любов Кожелянко, до кінця року отримати грант зможуть і молоді люди до двадцяти п'яти років. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Календарне літо завершується. Вихідні будуть спекотними, так прогнозують синоптики. Проте з наступного тижня обіцяють метеорологічні сюрпризи. Які саме, в ексклюзивному інтерв'ю Сі чотири розповіла синоптикиня Тетяна Негадайлова.
Цими вихідними на Буковині очікується сонячна погода без опадів. Якою буде погода в останній календарний тиждень літа і на початок осені?
На Буковині літо в повному розпалі. У нас денні температури сьогодні і завтра очікуються в межах двадцяти п'яти-тридцяти градусів тепла. А ось ранок уже нагадує, що й недалеко осінь, дещо знижуватися на, е, стали нічні температури, але вони все рівно залишаються в межах тринадцяти-сімнадцяти градусів тепла. Як я вже сказала, що і сьогоднішній, і завтрашній день ми очікуємо теплим і без опадів. Таким же у нас буде і неділя. Правда, в неділю у нас максимальні температури вже сягатимуть тридцяти трьох градусів вище нуля.
Наступного тижня найтеплішим буде понеділок. Температура повітря сягатиме від тридцяти до тридцяти п'яти градусів тепла.
Починаючи з вівторка, погана погода стане більш нестійкою і на більшій частині території, переважно в другій половині дня та ввечері, з вівторка по п'ятницю будуть спостерігатися короткочасні дощі з грозами. І фон температури буде, скажімо, більш комфортніший. Він знизиться до двадцяти шести — тридцяти градусів тепла.
Євген Пасалюк, Дмитро Тацюк, новини Сі чотири.
Завтра, двадцять четвертого серпня, тридцять третя річниця незалежності України. Цей день підкреслює важливість національної ідентичності, гордості за власну країну. Особливо цінними для кожного з нас стали прапор, незалежність, символи нашої країни з початком повномасштабного вторгнення. Для кожного громадянина Україна – це сакральне і особисте. Для мене Україна – це мої рідні і близькі люди.
Україна для мене – це море, це гори, це моє життя.
Щасливі діти!
Для мене Україна – це Крим.
Для мене Україна – це любов.
Мій дім і моя сім'я.
Для мене Україна – це емансипація.
Мирне небо.
Україна для мене – це молодь, соняшник та Чорне море.
Гідність. Для мене Україна – це родина. Україна – це кожен з нас.
Сильна нація.
Для мене Україна – це рідна домівка.
Україна для мене – це люди.
Україна – це для мене земля. Наша родюча земля.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на Сі чотири.